Так, ну всем привет, ребята! Сегодня мы будем грати в Grow a Garden в новому аккаунті. Так, во, заходимо. Давай быстрее грузить. Так. Во, загрузилось. Так, куди йти надо? Сюди, я так поняв, да? Во. Новий аккаунт реально. Так, сюди, я так понял, надо йти. Том. Привет, Том. Морковку надо купляти. Ага, купив дві морковки. Іди сажати, я так поняв, да? Да, сажати надо. Ачівка. Я так поняв, я все правильно зробив? Надо зараз чекати, поки вона виросте. Да, росте. Виросла одна. І друга. Так. Ідемо продавати її. Тут навіть храми різні. Стівен. Привет, Стівен. Продай мне, пожалуйста, весь инвентарь. О, 50. Непогано. Так. Давайте купимо strawberry. Я чув, що це лучше carrot, точніше морковки. Так, посадили. Це огород в когось. Дай грузись. Ладно, я вже для вас це пройде секунда. Ну і виросте strawberry, точніше клубничка. Так, о, виросла вже. А чого вона так маленька? Вона така і має бути? Я щось не розумію цього. Ну, рости бистріше, давай, рости, рости, рости ясно. Не погасни хоч. І тут ще якась лопата, я замітив, є. Не знаю, на що вона, но не буду її використовувати поки. Ну. О, виросла вже. Так, піду продам її, допустим. Так, стін, або як тебе забув вже. Ладно, продати весь інвентар. 45, ну непогано. Давайте купимо, пожалуй, морковку. Морковка буде вигодніше поки. Ох, морковочка, морковочка, сажись ти бистріше. Ой, вдаль посадив, ну нічого. Рости.
Я бачив, велика морковка може вирости, але вона мені не випала. Так. Непогано вже так. Може, давайте візьмемо морковку strawberry дві і морковку. Ех, давай быстріше. Во. Посадив. Ну і морковку. Во. Ідеально. Морковка вже виросла. А ще strawberry, ту, яку я посадив, ні. Странновато. Ладно. Тут ще є якісь, я побачив оновлення тут було, я відео дивився. І сюди треба, що ли, запіхувати якісь фрукти. Ну я цього не буду робити. Тут щось, якісь магазинчики ще є. Cosmetic Craft. Непонятно, короче. Тут дуже дорогі штуки є. Тут. В неї. В неї що є. Так. І тут теж все дороге таке. Так, ну і в тебе перше, давайте назвемо. Всього теж дуже дороге. 50 тисяч. О. Strawberry виросла, точніше клубничка. Ладно, я думаю, на такій прекрасній ноті можна поки вже закінчувати відео. Ну і може вийде друга частина. Всім па-па! Пока!